В інфекційному відділенні Опішнянської лікарні перебувають 10 хворих на коронавірус. Шестеро з них потребують постійної кисневої підтримки, яку подають з балонів.
Поки поміняють балон, хвилин 5-10, і отож бистренько їх на концентратори тих хворих. Це ж все час і медсестри, і хворих. Вони ж теж всі ж переживають, щоб вже, не дай Бог, комусь гірше не стало.
Шість балонів забезпечують киснем інфекційне та терапевтичне відділення лікарні.
Можемо використати один балон за дві, може навіть за одну годину, смотря скільки у нас тяжких хворих, і фізично важко. Звісно, міняти ті балони, вони важкі, ті балони, і буває серед ночі, і на вихідних хлопці біжать з дому, щоб поміняти той кисневий балон.
Щоразу балони потрібно заправляти, тому вирішили встановити стаціонарну станцію, яка забезпечуватиме киснем зо два десятки хворих у двох відділеннях.
Ця станція робить кисень із повітря і не треба буде підвозити нічого. А оскільки в нас тут інфекційне відділення, ця необхідність дуже нагальна була, коли ковід.
Буде використовуватися практично постійно. Вона ж використовується не тільки при дихальній недостатності, але й серцево-судинна недостатність і алергічні реакції.
Обладнання придбали торік.
Киснева станція стоїть трішки більше мільйона гривень, український виробник. Це повністю кошти Опішнянської громади. Зараз є проблема з проплатами за встановлення, але ми надіємося, що на протязі 2 тижнів все-таки приїдуть наладчики і підключать.
Ще 18 стаціонарних кисневих станцій мають запрацювати у медзакладах області. Обладнання почали встановлювати на початку року. Його придбали за рахунок субвенції із держбюджету за 26 мільйонів гривень.
Задіяно всього 17 закладів, які сьогодні встановлюються кисневі станції. Повністю завершили роботу і запустилися це сьогодні 7 станцій. Всі решта на стадії завершення. Із тих станцій, які закуплено централізовано МОЗ, на сьогодні тільки надійшла одна станція. Наша задача була підготовити площадки. Площадки сьогодні готові.
Тетяна Весна, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.